А поблизу Червонограда вже тиждень горить сміття. Тліють відходи на несанкціонованому сміттєзвалищі. Більше про екологічну загрозу дізнавались колеги новин із місцевого телебачення.
На їдкий дим та нестерпний запах поскаржився у редакцію 15-го телеканалу телефоном мешканець пан Ярослав.
Смітник горить, там травить людей страшне діло. Там той пластик горить, ті мішки целофанові, ті пляшки, то все. І вже дзвонили 10 разів і в пожарну, і на міліцію, і ніхто не приймає ніяких мір.
Поки від горіння сміття страждають дачники. Однак, якщо зміниться напрямок вітру, дим піде на Червоноград і усьому місту доведеться дихати продуктами горіння паперу, пластмас і поліетилену. Перші кілограми побутових відходів на теперішнє сміттєзвалище вивезли ще у 2000 році без погоджень та спеціальної підготовки земельної ділянки. Епідеміологи щороку їздили на стихійне звалище, фіксували, що його все-таки експлуатують, складали протоколи і штрафували. Так тривало усі 12 років, і увесь цей час сотні тонн сміття накопичились на непідготовленій ділянці.
Дякую нашим червоноградським колегам. А ми продовжимо стежити за цією темою.